Сьогодні, двадцять першого березня, в парку воїнів-інтернаціоналістів родини, де є діти з синдромом Дауна, представники патрульної поліції та керівники Кременчуцького міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Союз осіб з інвалідністю України» роздавали пересічним громадянам листівки з інформацією про синдром Дауна, а також різнокольорові шкарпетки, які цього дня у всьому світі одягають на знак підтримки.
Нас всіх об'єднує в єдиному суспільстві. Всі ми рівні, всі ми різні, але ми всі діти землі. От нещодавно був День землі, а сьогодні День людей з синдромом Дауна.
Дітки з синдромом Дауна із задоволенням грали на майданчику, знаходили спільну мову з однолітками, а згодом спробували себе в ролі поліцейських. Хлопці та дівчата з синдромом Дауна такі ж, як і всі, каже мама восьмирічної Катрусі.
Ми веселі, щасливі, м, радісні, але вони, як кажуть, є такі міфи, що а, вони завжди на позитиві, веселі і радісні. Ні, в них також є емоції, вони також можуть ображатися, е, сумувати, е, чомусь розчаровуватися. Тобто в них такі самі капризи, як у звичайних дітей.
Сьогоднішня акція була покликана підвищити рівень свідомості і толерантності містян. Прийняття в суспільстві та підтримка – це запорука того, що люди із синдромом Дауна зможуть жити повноцінне, щасливе життя.
Доносить нужно информацию людям, чтобы люди как спокойнее к этому относились, лагідно и доброзичливо, чтобы с пониманием.
Після роздачі листівок відбулось чаювання у кафе «Кофан». Родини, де є діти з синдромом Дауна, мали можливість обмінятись думками і просто провести час в приємній компанії. Кожна дитина отримала чудові подарунки та масу позитивних емоцій. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.